Доброго раночку, дорогі друзі, дорогі любителі квітів, квітникарочки і квітникарі. Хочу розказати вам про гіпсофілу багаторічну. Маю отакі сходи, такі гарнесенькі, посіяні вони 11 березня. І оце сьогодні у нас 31 березня, маємо отакі результати. Я хочу трішечки розповісти, як це робити, як сіяти, як домогтися отакого результату. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я поважаю, звичайно, різні такі фірми, які нам різнокольорові пакетики пропонують. Я люблю дуже отакі навіть картинки розглядати і, звичайно, що купляю собі такі пакетики. І якщо мені сподобалася та чи інша картинка, звичайно, що хочеться мати собі у своєму садочку або у своєму дворі такий же схожий відповідник або таку ж квіточку чи кущик. І через те я теж дуже багато купляю і саджанців, і насіння. У цьому році я пішла трошки іншим шляхом, познайомилася з багатьма квітникарями, які саджають квіти на своїх присадибних ділянках, і дуже багато квітів виписала у людей, які займаються цим, ну, не професійно, можна сказати, а просто це любителі. От сьогодні, в цьому році я виписала гіпсофілу. Людина мені прислала отаке дрібнесеньке насіннячко. Його було досить багато і недорого, порівняно із отакими пакетованими різними наборами. Ну, сам пакетик тут 1 грам чи 0,1, ну, тут дуже мало насіння, а тут було доволі багато. От уявіть собі, якщо у мене вже стільки зійшло, і ще я собі залишила ось на всякий випадок, якщо вдруг щось із цією розсадою трапиться, або ще для того, щоб висіяти, спробувати не розсадним способом, як я це зробила, а висіяти на постійне місце для